Завжди нам дають перше, завжди нам дають друге. Дають компоти обов'язково, можуть давати сочки.
Страви мені подобаються блінчики з повидлом і малиновим джемом, дуже смачні, але бувають рідко, але дуже смачні. Також рис з м'ясом дуже смачно.
Мені найбільше подобається картопля. Ще дають чай, дуже класні, теплі.
Безкоштовне харчування з 15 жовтня отримують учні початкових класів тернопільських шкіл незалежно від пільгового статусу. Ця ініціатива фінансується за рахунок майже 10 мільйонів гривень з місцевого бюджету та понад 23 мільйонів субвенцій із держбюджету. Як працює новація і що у тарілках тернопільських учнів, дізнавались журналісти Терену, які побували у місцевих школах.
Харчування здійснюється за кошти державного бюджету, 70% іде із державного бюджету, а 30% із міського бюджету. Вартість харчування однієї дитини 50 гривень. Один раз, це одноразове харчування.
Так, на сніданок в учнів школи ліцею номер 6 були сирники з какао та бананами.
Дітей багато більше, як було, багато до нас ходять їсти, говорять, що в нас дуже смачно. Стараємось, щоб дітям смачно було, щоб діти з заохоченням йшли в столову.
Будуть діти снідати чи обідати безкоштовно, кожна школа вирішує індивідуально. Це залежить, до прикладу, від розкладу уроків школярів. Відтак, приміром, у шостій школі у перших-других класах безкоштовні сніданки, у третіх-четвертих – обіди.
До 12 години перші, другі класи, тому, відповідно, вони надають перевагу сніданку. Треті, четверті класи, у них уроки розпочинаються після 12-ї, завершуються після 4-ї години, 16-ї години, і це вже для дітей обід. Діти мають можливість собі вибрати, це стосується і фруктів, це стосується напоїв, стосується безпосередньо других чи перших страв. Практично наперед замовляють, і кухарі знають вже, яка кількість чого має бути, тому що велика кількість дітей, потрібно це розрахувати, і тому наперед знають, хто буде яку страву їсти.
Школа номер 4 має затверджене меню на 4 тижні з фіксованими стравами. Обід складається з першої страви, другої, напою та фруктів.
Меню наше різноманітне, кожного дня інша страва. Сьогодні по меню в нас йде рис з овочами та куркою. Дітям подобається. В основному діти люблять нагетси, люблять печену барабольку.
Загалом асортимент страв у тижневому меню широкий, розповідають шкільні кухарі. Це різноманітні салати, супи, каші, м'ясні вироби. Із напоїв – чай, компот, какао.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.